Друзі, всім привіт! Є бажання поділитися коротким словом підбадьорення, яке, я так вірю, покращить якість вашого життя. Хочу розкрити, наскільки це можливо, в цих декілька хвилин тему вдячності. Вдячність взагалі вчені вважають пігулкою щастя. Роблячи різні досліди, медики, науковці прийшли до висновку, що вдячні люди, вони швидко виліковуються, якщо захворіли, і більшість вдячних людей не хворіють, тому що вони щасливі. Стан щастя – це стан, який не дає зачепитися хворобі, ізолює від стресу, ну і є гарантією хорошого настрою, тобто гарантує щастя. Але вдячність – це не лише, знаєте, благотворний вплив на наше життя, на взаємини з іншими людьми. Це також і духовна сила. Вдячна людина, вона фактично запускає в дію сильні закони, які будуть працювати на людину. Що я маю на увазі? Той, хто вміє і знає, як дякувати, фактично запускає процеси віри. Чому? Тому що якщо ми бачимо, за що можна подякувати Богу, ми фактично показуємо йому свою віру. Ми довіряємо йому. Тому що те добре, що є в нашому житті, це те, що ми можемо побачити в ньому. Да? Це і викликає в нас ці слова подяки. Подяки Господу, в першу чергу. Ось. Але якщо ми навіть чогось не маємо, то ми також можемо використовувати вдячність як інструмент того, щоб отримати щось. Тобто ми віримо, що Господь дарував нам в відкупленні все краще, там, здоров'я, мудрість, мир. І якщо ми щось просимо і миттєво не бачимо відповіді, ми можемо дякувати Богу за його вірність, знаючи, що все це буде. Ми не піддамося відчаю, ми не піддамося якомусь такому негативному настрою, який може викрасти все хороше, що Бог має для нас в майбутньому. Ось. І ми в терпінні чекаємо того, що Господь пообіцяв. Ми не опускаємо руки, не здаємося і не перетворимося з людей віри на людей скептиків, таких, як колись був Ізраїль в пустелі. Більша частина Ізраїля буде, вірніше, в пустелі. Ось ми знаємо, на кого ми дивимося, і ми знаємо, від кого очікувати добра. Тому ми маємо за що дякувати, і ми можемо дякувати навіть за те, чого не маємо на даний час, даний етап. І далі скажу, що Коли ми практикуємо вдячність в своєму щоденному житті, своїми друзями, знайомими, ми фактично робимо біля себе атмосферу, яка буде притягувати людей. З вдячними людьми приємно проводити час. Вдячні люди завжди мають багато друзів, тому що їхнє серце м'яке. Воно не скаменіє, не буде крижаним. Біля вдячної людини приємно знаходитись по тій причині, що вона має правильний погляд на життя і цим самим запускає навколо себе комплекс таких потужних інструментів, які покращують життя з усіх сторін. Тому бути вдячними – це не просто вигідно, це ще й заповідь. Тому що Господь нам сказав бути вдячними. І вдячними будьте. Ми маємо перемогу в Ісусі Христі. І ця перемога в Ісусі Христі вже запустила цей процес подякування на постійній основі. Тому що Христос не помінявся. Він не поміняв свої плани і на рахунок вас особисто. І тому у вас є причина для дякування. Ви переможець в ньому. Що б не було навколо вас, наповніть уста словами подяки. Воздайте хвалу Богу. Не уподобіться тим людям, які не бачили руку Божу, коли Господь виводив їх з пустелі. Вони бачили те, чого не мали, але вони не бачили те, що Бог зробив для них. І вони не подякували Богу, вони піддалися тиску з боку ворога, диявола, і почали виражати слова невірства, ремствування, а не слова подяки. Давайте не будемо уподоблятися тим, хто зазнав поразки і є негативним прикладом в Священному Писанні. Давайте уподоблятися тим людям, які вірою досягали цілей, які Господь клав перед ними. І один із, я вже казав, один із механізмів вивільнення віри або запущення віри в дію – це подяка в наших устах. Тому давайте будемо вдячними, цим самим прославимо нашого Господа і змінимо наше життя на краще. В нашому житті щастя і радість небес, мир Божий будуть результатом такого образу життя. Божого благословення і гарного дня вам всім. Або гарного часу доби, у який би час доби ви не слухали ці слова. Нехай Господь благословить вас з надлишком.